Добрий вечір, дорогі глядачі Волинського телебачення. Це передача «Громадський вектор» і з вами Тарас Літковець. Волинська область займає всього три цілих три десятих відсотка території усієї України. Але третина нашого регіону покрита лісами, де протікає понад сто тридцять річок і є понад двісті озер, серед яких найбільше озеро України – Світязь. Багата наша область також і історико-архітектурною спадщиною. І саме про туристичну привабливість Волині ми сьогодні будемо розмовляти на нашій передачі, а допоможуть нам у цьому гості нашого ефіру, яких я вам і представляю. Отже, це Леонід Толстіхін, директор обласного центру туризму, спорту та екскурсій. Це Олена Семенюк, директор Центру туристичної інформації, інформації та послуг. Це Павло Рудецький, директор Державного історико-культурного заповідника у місті Луцьку. Отець Валентин, керівник прес-служби Волинської єпархії Української православної церкви. Олексан... Алла Прокопчук, керівник агротуристичного проєкту «Мальованка», що біля Рожищ. І Олександр Середюк, директор музею скансену історії сільського господарства Волині у селі Рокині. У мене питання до отця Валентина. Вже згадували часи Радянського Союзу, незалежної України, і точно вже в Радянському Союзі паломницького туризму не було. А в якому він стані зараз в області у нас?
Ну, ви знаєте, все ж таки я, хоча людина молода, але певний проміжок свого життя зовсім юного прожив в радянський період. І щодо паломництва як туризму, звісно річ, радянський богоборчий період, радянська влада не могла дозволити цього. Але паломництво як таке церковне дійство, коли паломники відправляються по святинях чи Волинської землі, чи взагалі нашої держави, воно було завжди. Тільки, скажімо, звичайно, це було паломництво в межах церковної діяльності.
Це був не туризм, так?
Тобто певна категорія людей, котрі не боялися державних чиновників, тих, хто гонили в свій час церкву, могли відправлятися в паломництво навіть великими групами, автобусами. Але зрештою, наскільки, на, на якому рівні сьогодні паломницький туризм, а ми називаємо його по-церковному просто паломництво, розвинуто сьогодні, звісно річ, в радянському періоді цього не було. Ми сьогодні у нас на Волині фактично у всіх селах маємо храми. І взагалі Волинська земля, вона щаслива тим, що протягом всієї історії Бог Волинь не залишав. Погляньмо лише на той період, коли наша Волинь попадає під вплив Радянського Союзу. Це тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, і фактично на сході України, в центрі, храми в більшості були закриті. А всі храми древні, святині до яких паломничали люди в нас на Волинській землі, вони залишилися. І по сьогоднішній день ми маємо ось ці прекрасні твори, храми, сакральні, те, що залишила для нас історія, і по сьогоднішній день ми маємо ті монастирі, в які можна подорожувати. Тобто ми, ми бачимо збережений унікальний Зимненський монастир, відновлений Милицький монастир. Тобто ми бачимо й древню Зимненську ікону, про яку відомо у всьому світі. Сьогодні відновлюється монастир у селі Старий Чарторийськ, Хрестовоздвиженський чоловічий, про який сьогодні знає весь світ завдяки князям Чарторийським. Ми можемо дивитися на історію вже нових монастирів, зокрема на Старосіллі відновлено паломництво, дитяче паломництво, де в дитячих таборах відпочивають діти щоліта. Тобто, фактично, це можна сказати дитячий паломницький туризм. Зрештою, сьогодні я так наскільки спостерігав за вашими запитаннями, буде розглядатися в майбутньому питання, забіжу наперед, який туризм все ж таки практикується на Волині більше, виїзний чи в'їзний, то я щодо паломництв зауважу. Людина віруюча, для неї нема кордонів. Чи це на Волині, чи це поза Волинню. Тому можна стверджувати, що в нас волиняни в більшості люди віруючі. Тому для них паломництво – це паломництво насамперед по рідній Волинській землі. А якщо поглянути на границі Волинської держави, древньої держави, це і Рівненська, Хмельницька, частина Тернопільської, тому що Почаївська лавра – це теж древня, древня волинська земля.
Північ Тернопільська, так.
Фактично, це велика частина нашої неньки України. І це наша рідна волинська земля. Тому що взяти на історію нашої Волинської духовної семінарії, вона розпочиналася з різних міст нашої держави, і була в Житомирі, і, скажімо, в Тернопільській області. Тобто, а сьогодні ми маємо саме в унікальному місті, яким керує сьогодні Павло Аркадійович, якраз на території Старого міста. Щодо виїзного туризму, паломництва, треба зауважити, кожна людина, я думаю, тут присутні мене підтримають, мріяла побувати хоча б на, на древній святій землі, в Палестині, в Ізраїлі, там, де жив, проповідував Спаситель. Можливо, багато з присутніх були, були присутні, точніше, на святій землі, хто мріє там побувати. Зрештою, в нас волиняни, вони подорожують по всьому світі. Можуть бути і за кордоном, і, зокрема, віруючі волиняни по особливих місцях життя Спасителя і по особливих місцях, там, де знаходяться в нас монастирі, ікони, там, де чудотворять ікони, там, де на сьогоднішній день твориться історія. Але ще волиняни чим ми щасливі. До, до прикладу, сьогодні ми презентували в нашому заповіднику разом з Павлом Аркадійовичем древнє факсимільне видання нашого Луцького Євангелія чотирнадцятого століття. Тобто до нас можуть подорожувати люди, спостерігати за унікальними сакральними виданнями, тим, чим займалися наші предки. На сьогоднішній день, саме завдячуючи церкві, симфонічному відношенню церкви і держави, ми можемо побачити, що багато людей можуть Приїхати на Волинь, навіть дізнатися, ми, нам вдалося дізнатися точний рік смерті Любарта. Нещодавно мені, я був у Флоренції в бібліотеці імені Лоренцо Медічі, і там ми знайшли унікальний, унікальне видання, в якому якраз сказано про день смерті Любарта. І на сьогоднішній день ми шукаємо багато сакральних видань, факсимільних, чотирнадцятого століття. Ви уявляєте, що чотирнадцяте століття? Це, це на два століття раніше видання, ніж Пересопниця, на якому дають клятву наші президенти.
Я уявляю.
І це ті видання, заради яких людина може навіть паломничати, приїхати, поспостерігати, подивитися тим, чим жила древня Волинь і чим живе сучасна духовна Волинь.
Зрозуміло, дякую.
От я, вибачте, от, е, отець Валентин е, цікаво розповідає.
Будь ласка.
Я згадав один випадок, е, ну, буде цікаво послухати. двадцять років назад, е, ну, мені як спортивному туристу було цікаво розповіді про те, як кажуть, от ми ходили пішки в Почаїв. І от ходили, ходили, я думаю, і, і як йшли? Каже, за день. Ну, я собі подумав, за день та сто кілометрів. І вирішив я собі перевірити на собі. Та зібрав таких, як сам, ентузіастів, які можуть іти, ну так, добре підготовлених людей. І я вам скажу, дві доби і дві години ми йшли. Правда, заріклися нічого не їсти, тільки пити воду, може там черешню чи вишню схопити з дерева. І так ми рухалися. І благословив нас наш владика Ніфонт в сім годин ранку, опустив ікону. Це було дуже таке, знаєте, подія дуже серйозна, така, мені сподобалось, запам'яталося це всім, е, і тим, хто учасники були. І він тоді сказав, розпочинаємо ми з тобою святу справу паломництва на Волині. Я знаю, що і семінарісти з тих пір теж пішки ходять до Почаєва щороку, так?
Ось як я хотів підтримати цю тему, вдалося, не люблю хвалитися, але зрештою ви підтримую вашу думку, я п'ять разів пішки двічі студентом семінарії, тричі вже священнослужителем, бував у Почаївській лаврі.
Зрозуміло.
Ви знаєте, під час такого туризму загартовується душа і тіло. Людина бачить свої недоліки, а коли студенти вирушають, можна побачити, хто чим дихає і хто є хто, хто який буде священнослужитель в майбутньому. Так дійсно, ми, наприклад, як студенти, йдемо протягом семи днів. Але йдемо чому? Тому що побачити дивовижні краєвиди нашої волинської землі, я маю на увазі по древніх її кордонах. Побачити Рівненську область, Тернопільську, побувати в храмах, побувати в музеях, навіть які протягом, те саме Берестечко я маю на увазі, коли ми подорожуємо протягом всієї нашої подорожі. Але на сьогодні, окрім того, що пішком ми можемо подорожувати, в нас відновлюється унікальна прекрасна традиція молоді на велосипедах подорожувати.
Це прискорює поїздку, але водночас дає можливість спостерігати за краєвидами, за історичною спадщиною, бувати у всіх храмах. Це таке паломництво відбувається і в Старосілля, в жіночий монастир, там, де наш дитячий табір, і, зокрема, в Чарторийський монастир. Ну, люди, які подорожують таким чином, чи пішком, чи, скажімо, на велосипедах, чи навіть так звичайним нашим транспортом, вони дивуються, як можна все ж таки і духовно, і тілесно відпочити. Тому що все ж таки, коли ти пішки проходиш такий великий проміжок території нашої України, зокрема в даному епізоді нашої Волинської землі, ти бачиш, скільки краси. Тому що проїхати можна швидко, літаком ще швидше, скажімо, а коли ти про...
Можна по телевізору подивитись.
І по телевізору можна побачити, але те, що відчуєш, переживеш серцем, душею і тілом, цього передати не можна. Тим більше, суть паломництва не лише поглянути, а залишити щось в серці, щоб тебе щось змінило. Взяти щось краще, а люди в такий інколи важкий час, навіть духовний важкий час, черпають саме ту благодатну силу в паломництві, як ви сьогодні виражаєтеся, в паломницькому туризмі.
Скажу, все ж таки назву релігійний туризм, так, чи християнське паломництво. Скажіть, а коли люди відвідують сакральні місця, відомі, які вже назвали в області, це їм дозволяє тільки пізнати світ, чи все ж таки поглиблює віру їхню?
Я думаю, багато людей все ж таки, котрі переступають поріг храму, і, зокрема, переступають поріг особливих історичних місць нашої волинської землі, багатьох до цього спонукає їхня віра. Звісно річ, є люди, які просто їдуть з цікавістю побачити, доторкнутися, зустрітися з тими людьми, котрі там працюють, дізнатися, пишучи якісь історичні чи довідки, чи дисертації, чи роботи. Але все ж таки в більшості людина переступає поріг Божого дому, зокрема тих особливих сакральних місць, для того, щоб все ж таки отримати якусь небесну допомогу. Тому що в більшості люди паломничають, коли в житті їм буває досить важко. Коли на душі важко, тоді людина відразу звертається до Бога. І особливо, а коли добре теж є, скажімо, багато людей, котрі дякують Богу за його великі благодіяння і не забувають переступати поріг Божого дому.
А коли добре?
Зрештою, в більшості, на жаль, людина часто прибігає до храму, коли важко на душі. Коли важко на душі, людина у храмі, але є ті люди, які постійно і звершують це, як ви назвали, релігійний, скажімо, паломницький туризм, паломничають для того, щоб збагачуватися і інтелектуально, і духовно, і творчо. Дійсно, наше місто і наша рідна Волинська земля залишиться осередком духовності. Була, є і буде. Тому багато сьогодні можна говорити про туризм, про паломництво, але я вірю і надіюся, що в майбутньому багато паломників будуть подорожувати на нашу рідну землю. І вже про те, що згадували, сьогодні в будь-якій пошуковій системі, в інтернеті, чи в Яндексі, чи в Гуглі ми можемо задати чинники як Луцьк, як Волинь, додати слово паломництво, і відразу ми можемо знайти ті сакральні місця, до яких варто паломничати. І
І оскільки ефірний час закінчився, глядачам нагадаю, що темою сьогоднішньої передачі була туристична привабливість Волинської області. Це була передача «Громадський вектор». З вами був Тарас Літковець. Всього найкращого. До побачення.